Киянин Олександр разом з однокурсником створив унікальний, на його думку, стартап. Компанія «Метнись кабанчиком» надає різноманітні послуги від ремонту квартир до вигулу собак. Є й унікальні, як от освідчення в коханні на асфальті чи заняття черги в магазині.
У нас, как правило, всякие мелкие задачи, которые там разовые, они там в районе сорока-пятидесяти гривен стоят. Э, Сам заказчик э, решает, сколько он готов заплатить за ту или иную работу.
Олександр сподівається розширити бізнес в регіонах. Для цього шукає інвестора. Знайти буде нелегко, адже інвестфондам цікавіші ай ті-стартапи.
The mainly interesting would be anything on the internet, uh, mobile applications, uh, SaaS, software as a service, uh, part of clean tech, not necessarily renewables, but application of uh, mobile in the in the clean tech area.
Найцікавіші проекти усі, що стосуються інтернет-технологій та мобільних додатків, особливо у галузі освіти, охорони здоров'я та онлайн-торгівлі. Якщо стартапи перспективні, ми готові інвестувати від півмільйона до трьох мільйонів доларів.
Uh, we are also looking at you know how uh,
Інвестори розповідають, найголовніше для стартапа – не отримати кошти, а створити бізнес, який принесе людям користь або ж розваги.
Well, I, I think the entertainment industry and games make people smile, which you know, the end of the movie business is all about certain movies make people sad, certain movies make people smile.
Індустрія розваг та ігор розважає людей. Сумні фільми змушують плакати, веселі сміятися. За цим майбутнє. Окрім того, бізнес має вирішувати конкретні проблеми людей, робити їхнє життя простішим.
I think when you solve people's problems, if somebody is overwhelmed in accounting and you give them accounting software that makes their life,
За такий сервіс люди будуть згодні викласти гроші.
Стартапів багато, а гроші отримує не більше одного відсотка, кажуть інвестори. Вони радять розробникам не опускати руки, а пропонувати нові ідеї.
the word no doesn't exist in my vocabulary because we hear no every day from significant others, parents, wives, friends, husbands, uh, clients, investors.
Слова «ні» немає. Викиньте його зі свого словника. Ми щодня чуємо його від наших друзів, рідних, чоловіків та дружин, а також від клієнтів. Якщо ви почуєте «ні» від інвестора, то повинні запитати у відповідь, що я можу зробити, щоб змусити вас сказати «так».
And the key to when somebody says no is to figure out, well, what can I do to get you to yes?
«Ні» просто означає «не зараз».
Can I improve my product to help solve a different problem?
Вимоги до ідеального стартапу у всіх інвесторів схожі. Це глобальний проект з чітким бізнес-планом. До того ж, не в останню чергу успіх стартапу залежить від команди, яка б могла гнучко реагувати на потреби ринку. Юлія Боярськова, Артем Босенко. Новини телеканал «Бізнес».